З серпня 2025 року Росія офіційно зупинила експорт бензину весь. Тобто вона його заборонила. І приватні компанії не можуть його експортувати. А чи це б'є по економіці цих компаній? Ну, безумовно. Якщо воно б'є по доходах цих компаній, воно б'є по економіці Російської Федерації. Це ж, як доміно, да? Воно так працює. Далі буде гірше. Не будуть зростати ціни, буде запущена, ще швидше пришвидшуватись буде інфляція. Потім, коли бензину з'явиться вдосталь, тобто як ще зараз буде відбуватися, скоріше за все, всі регіони Росії відчують певні проблеми там різного рівня, але відчують проблеми з бензином. Це однозначно при перерозподілі логістики. Це призведе для не просто зростання шаленого попиту. Вони будуть його набирати. Вони будуть його набирати, як то кажуть, про запас, а це означає, що це пришвидшить інфляцію, тому що його ж буде менше, да? І витрати зростуть, а інфляція, коли починає моховик зростати, він тягне за собою там цілу низку проблем. При тому дуже-дуже важливо, що сама Росія скриває наслідки. Вони не можуть зрозуміти, як це таке сталося, і намагаються себе переконати, що це якась маячня і такого не може бути. А це нам на руку. Ми продовжуємо бити, а економіка продовжує скорочуватись. От і все. Тому наслідки будуть, безумовно. 26-й рік взагалі на території Росії буде дуже складний. Ну, от просто реально складний. І якщо війна не закінчиться до того часу, і через рік можемо з вами поговорити про це, і побачимо, як росіяни швидесенько починають опинятися на початку 90-х, тому що буде криза приблизно такого рівня, їх має накрити через крах економіки, по суті, і вони от впритул до неї стоять.